Ужгород приймає четвертий з'їзний тур жіночої суперліги з гандболу. Упродовж 3 днів на Карпати-арені грають найсильніші команди України. У другий день змагань у залі зустрічали поважного гостя – генерального консула Угорщини в Ужгороді Йожефа Бочкої. Перед початком поєдинків президент гандбольного клубу «Карпати» Олександр Ледида вручив пану Бочкою футболку команди із автографами усіх гравчинь на знак подяки за підтримку спорту, всебічне сприяння в участі у другому угорському дивізіоні нашої команди та за допомогу українській збірній.
Így van, valóban a kérdésére válaszolva, el tudom mondani, hogy a háború első napjától Magyarországra rengetegen menekültek, köztek sportolók is, fiatal futballisták, kézilabdások és más sportágoknak is az emberei eljöttek Magyarországra, és sokáig ott éltek, ott edzettek.
Практично з перших днів війни Угорщина прийняла у себе представників чималої кількості видів спорту, в тому числі й гандболістів, аби вони могли продовжувати тренування та підготовку до матчів. Нам було в радість допомогти Карпатам грати в угорській лізі. Всі великі кроки починаються з малих.
Először volt egy beszélgetés, egy baráti beszélgetés, majd érkezett Magyarországra egy levél Szijjártó miniszter úrhoz, amiben mi felajánlottuk a segítségünket, hogy Ukrajna Magyarországon fogadja az észak-macedón csapatot.
Коли на ім'я міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Петера Сіярто надійшов лист від Української Федерації щодо проведення відбіркового матчу збірної, Угорщина радо погодилася допомогти. Ми з особливим очікуванням приймаємо українську команду і віримо в їх перемогу.
Mi nagy szeretettel várjuk az ukrán csapatot Magyarországon, fogunk nekik szurkolni, reméljük, győznek, és mindig számíthatnak a magyarokra.
Генконсул Угорщини в Ужгороді також запевнив, що сусідня країна і надалі підтримуватиме тісні зв'язки із українськими партнерами. І більше того, вболіватиме за національну збірну України 11 квітня, коли наші дівчата гратимуть матч відповідь відбору на чемпіонат світу проти збірної Північної Македонії. Нагадаємо, цей поєдинок буде домашнім для українок і проведуть його на арені в угорській Кішварді. Також планують організувати і безкоштовний транспорт для українських вболівальників.
Якщо ми її обігруємо, ми на чемпіонаті світу, що за останні 10-12 років ні один ігровий вид спорту в Україні, ні футбол, хокей, волейбол, баскетбол не участвував у чемпіонаті світу. А от жіноча команда має тепер такий шанс. Залишилось тільки перемогти Північну Македонію. Ми будемо підтримувати, буде окремо декілька автобусів направлені в Кішварду для того, щоб наших дівчат підтримувати. Всіх бажаючих ми запрошуємо і підтримуємо гандбол України.
Нагадаємо, що дві українські гандбольні команди «Львівська Галичанка» та «Ужгородські Карпати» виступають в іноземних чемпіонатах. За словами Олександра Ледиди, це необхідний крок для награвання досвіду та підтримки спортивної форми гравчинь, зокрема і збірниць, які грають у клубах.
В зв'язку з військовою агресією в Україні ми чемпіонат не можемо повноцінний проводити. Тому дві команди, «Галичанка» грає в польському, ми в угорському чемпіонаті. І за рахунок цього ми підтримуємо ігроків, які грають за національну збірну. І тут безпосередня допомога Генерального консульства, посольства, Міністерства закордонних справ Угорщини, які нам дійсно допомагають. Ми маємо можливість тренуватися, ми маємо можливість де жити в Угорщині, і нам безкоштовно надають спортивну арену.